Друзі, усім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, в сьогоднішньому відео ми зробимо е, порівняльний тест двох топових приладів, двох, скажімо так, новинок, меншого брата X-Terra Pro та <laughs> старшого X-Terra Elite. Е, тести будемо, друзі, робити на римський срібний динарій, е, скіфський наконечник, римську золоту ароматничку, е, бронзовий сестерцій. Тестову площадку я вже підготував, все зробив. Що ж, починаємо. Значить, друзі, X-Terra Elite. Що у нас по налаштуваннях? Будемо на мультичастоті, всі метали. Чуйка буде двадцять чотири, програма поле два. Так, швидкість два. І, ну, ферум, ферум теж два. Вот. X-Terra Elite буде, друзі, у нас на таких налаштуваннях. Так, друзі, X-Terra Pro. Будемо з такими налаштуваннями. Значить, п'ятнадцять кілогерц. Всі метали. Теж буде програма поле два. Чуйка буде двадцять чотири. Швидкість теж буде два. Так, ну що ж, поїхали тестити.
Так, друзі, значить, з чого почнемо? Ну, давайте з римського сестерція. Е, почнемо ми. Давайте, скільки в нас? двадцять два сантиметра. двадцять два сантиметра. Беремо X-Terra Pro, а. Стоять, заберемо, відлаштуємо від ґрунта і відлаштуємо її від перешкод. X-Terra Elite я відлаштував. Так, а цю ще ні. Так, і є. Ставимо на двадцять два сантиметра. Ну, супер. Чіткий сигнал. Беремо Elite. Теж чіткий сигнал. Ставимо на двадцять дев'ять, даже ні, тридцять. Там тридцять сантиметрів.
Ну, бачите, чорнить. Інколи, інколи в колір. Інколи в колір, але чорнить. Подивимося, що ця скаже. Друзі, значно краще. Значно краще, друзі. Тут прям копаємо сигнал, там уже ні. Ну хіба що. Хто копає чорні? Е, ну давайте, давайте що? Попробуємо. Скільки це там? тридцять сім. тридцять. Ой, чуть не зламав лінієчку. тридцять сім сантиметрів. Просто раді цікавості. Ні, взагалі не бачу. Бачите, взагалі не бачу. тридцять сім взагалі не бачу. А еліт. До речі, там. О, звук заліза потрібно додати. Ні, ну тут щось проскакує, бачите навіть. Щось трішки проскакує, но не чіткий, неякісний сигнал. Рухаємось далі. Беремо римський срібний динарій. Ставимо його на вісімнадцять сантиметрів. Ось. І спробуємо теркою Pro. Ну, бачите, чорнить. Теж зачорняє трішки, але... Ні, ну більш якісніше. Набагато. Це на вісімнадцять сантиметрів. Ставимо на двадцять два. двадцять два сантиметра. Ну, сигнал в еліт хороший.
Terra Pro теж бачить, але вже гірше. Так. двадцять вісім. двадцять вісім, не думаю, що візьме, але... Ні. Terra Pro не бачить на двадцять вісім. Теж ні. двадцять вісім не бачить ні один, ні другий. Отакий римський срібний динарій Веспасіана. Далі переходимо до цілі скіфський бронзовий наконечник. Поставимо його, давайте зразу на скільки тут, дванадцять сантиметрів. На дванадцять сантиметрів. Візьмемо Terra Pro. Сигнал є, але він чорнить. Ну, кольором теж, бачите. Ну, зараз чисто колір. Коли повільніше, га? В общем, коли прямо над ціллю махаєш, то чисто колір. Так. Ну, веліт, мені здається, трішечки краще. Е, і на вісімнадцять сантиметрів наконечник. Бачу, але чорним. Інколи в колір. Ну тут еліт краще. Тут еліт краще. Давайте будемо на максимум е, дивитись, наскільки взагалі його побачить, неважливо кольором чи ні. двадцять два сантиметра. Не бачу. Не бачу. Ну, цей бачу, але чорним. Інколи, інколи в колір. А Terra Pro взагалі не бачить. Отак.
Отакий наконечник. Ну що ж, а зараз е, будемо тестити на золоту ароматничку періоду черняхівської культури, вага якої один сорок п'ять грама. Ось така, до речі, батько знайшов. Хто відео бачив, той бачив, хто не бачив, можете подивитись. Е, щось, прикручую її до лінієчки і тестим. Золота ароматничка. Е, почнемо, мабуть, з п'яти сантиметрів. Але тут навіть не п'ять. Тут сім. сім сантиметрів. А, давайте Терою Pro. Ну, нормальний, чіткий копаємий сигнал. Terra Elite. В Terra Elite вищий ві ді ай значно. Ой, застрягла. Далі дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів. Terra Elite. Кольоровий, чіткий кольоровий сигнал. Все, друзі. В Terra Pro чорний. От вам і мультичастота. А в Terra Pro чорний. Давайте зараз ще перевіримо. Перевіримо на п'ятнадцять кілогерц. Terra Elite. Все, чорний. Чорний, друзі. На мульти кольоровий. От вам всі переваги технології Multi ай к'ю. Е, саме бачите, на низькопровідній дрібній цілі Multi ай к'ю бачить значно чіткіше і якісніше. Чисто кольоровий сигнал на глибині дванадцять сантиметрів, золота ароматничка один сорок п'ять грама. Давайте поставимо ще на вісімнадцять. Спробуємо на вісімнадцять. Дивіться, то прикол. Воно бачить, але, ну, майже чорним, інколи в колір проскакує, але бачить. вісімнадцять сантиметрів. Terra Pro вже його не візьме зовсім. М-м. Нема.
Ну що, щось там питається, ну вже не бере. А Elite, друзі, витягує. Бачите? Elite все-таки витягує. Мульти ай к'ю ось на такі цілі, е, власне, дуже велику має перевагу. Тому <laughs> я думаю, що Terra Elite себе гарно зарекомендує саме по дрібних низькопровідних цілях. Ну, будемо ходити по полях, по черняху, тестити. Я думаю, що буде справлятись на ура. І зараз спробуємо, можливо, якщо я зараз його якось прикручу, фібулку, тестанем ще на фібулку. Так, глядачі, значить, якось його там прикрутив. Будемо пробувати. Давайте зразу спробуємо на... Ага, вона ще й влазити не хоче. На скільки там, дванадцять. Так. Ми щас все зробимо. Ми щас все зробимо. Як Вінні-Пух казав, інші не влізуть. А мій влізе. Опа. Так, дванадцять, да, дванадцять сантиметрів. Беремо еліт. Нормальний, копаємо сигнал. Беремо прошку. Ну, знову ж таки, воно вже чорнить. Ну, проскакує. В принципі, копаємо сигнал, я би таки копав. Я би таки копав. Далі вісімнадцять сантиметрів. Бачимо, чисто чорний. Чисто чорний на вісімнадцять сантиметрів. А що нам скаже Terra Elite? Баче, баче краще. Інколи проблискує кольоровий, чуєте? О, коли прям над ціллю махаєш, то прям майже, майже чіткий кольоровий. Ну, значно краще бачить, ніж Pro. Е, давайте знову ж таки попробуємо на п'ятнадцять кілогерц. Ні, все. п'ятнадцять кілогерц здулось. Чисто чорним. Мультичастота.
Мульти значно краще. Ви самі бачите. Я думаю, глибше нема сенсу. Чи поставимо? Що у нас тут? двадцять два. Давайте двадцять два. Та ладно. На двадцять два Terra Elite бере. Дивіться, чому так? Глибше поставив, навіть в Terra Pro проскакує. Цікаво. Якщо зовсім заберемо. Ні, мовчить, бачите? Значить, то був сигнал на фібулку. двадцять два. Де це у нас? двадцять два. Є. А, стоп, двадцять два є. А тут ми куди ставили? На вісімнадцять, так? На вісімнадцять? Да. Дивіться, вісімнадцять чисто чорним. вісімнадцять чисто чорним, двадцять два кольоровим. Як так? Прикол. Дивіться. двадцять два краще бере. Ну, еліт. Понятно, що краще. Що, на тридцять два, ну це вже... А, ні, що у нас тут є? двадцять вісім, двадцять дев'ять навіть. Ні. Мертво. Мертво. Отакі, друзі, тести. Я думаю, що ви самі все побачили, що на е, саме на золото, на наконечники е, перевагу має не X-Terra Pro, а X-Terra Elite. Мультичастота відіграє велику роль саме на виявлення низькопривідних цілей, таких як золото, бронза, металопластика, одним словом. Тому так, висновки робіть самі.
Так, глядачі, ну що ж, тести ми провели. Висновки робити тільки вам. Що краще, X-Terra Elite чи X-Terra Pro. А, чи варто переплачувати, чи ні. Я все ж таки думаю, що е, тим, хто копає по полях, е, По черняхівській культурі, по скіфам, по Київській Русі. Е, варто, варто брати прилад з мультичастотою, тому що ви бачили, що на дрібній цілі е, X-Terra Elite має значну перевагу над X-Terra Pro. Але вирішувати вам. Дякую, друзі, усім за перегляди, за підтримочки, лайки, дизлайки, поширюйте, друзі, відосики, підписуйтесь, хто не підписався. Ще раз, друзі, дякую усім за підтримочку. У нас на каналі десять тисяч підписників, це дуже-дуже файно. Довго я йшов до цієї цілі і завдяки вам ми досягнули цю позначку. Тому що, друзі, успіху, фарту, міцного здоров'я. З вами був YouTube канал Азарт. Хай щастить, бережіть себе та своїх рідних. До наступних зустрічей. Пока.